Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Із альпійських доломітів бабуся опустилася на прикарпатські низини. І тут її чекало дуже багато роботи. Поспіло дуже багато помідорів. І що ж з ними робити? Сьогодні ми будемо робити польпу, бо мені дуже-дуже подобається вона. Що таке polpa di pomidoro? В переводі на українську мову це означає м'якоть помідорів. Сьогодні ми будемо готувати м'якоть помідорів для подальшої переробки у зимі. Тому приєднуйтеся до мене і будемо готувати її разом. Ну, не дарма ж я везла цей рецепт з самої Італії. Я буду старатися приготувати ось цю польпу згідно оригінального рецепту. Тобто, найперше, нам потрібні помідори дуже-дуже стиглі, навіть перестиглі. А по-друге, нам треба помити їх. Як же ж миють італійці помідори? У миску набираю води і додаю сюди ложку-дві харчової соди. Добре вимішую. Помідори миємо добре і полочимо їх під протічною водою. Спочатку із помідори нам треба зняти шкірку. Як же ж ми будемо це робити? Беремо ось помідору і тупим кінцем ножа проводимо ось так по помідорі. Раз попри раз, так, щоб не було пропусків. З самого-самого низу тягнемо догори. І без проблем зараз ми знімемо із неї шкірку. Беремо з чубчика або з вершини помідори. Ух, аж сік потік. І знімаємо шкірку. Бачите, як гарно вона знімається. Це тому повинні бути стиглі-стиглі помідори. Тепер вирізаємо серединку. Із цієї помідори витискаємо ось цю воду. Забираю насіння для наступного урожаю, цим самим звільняючи м'якоть помідорів від нього. Сама м'якоть залишилася, і м'якоть нарізаю у друшляк, щоб одразу стікала вода, тобто сік. Ну, італійці кажуть аква, значить вода. Якщо десь попадеться трошки зерняток, це не дуже буде великою бідою. Ви можете приготувати цю польпу, цю м'якоть помідорів із любих наших сортів помідорів, тільки щоб вони були достиглими, тобто надто достиглими. Якщо десь трісла помідорка або є якесь пошкодження, не біда. Ось ножиком заберіть.
Ось цей сок, що є в помідорі, нам треба його максимально забрати, щоб його тут не було. Вибираємо насіннячко і нарізаємо шматочками. І далі. Все, у мене вже остання помідора. Рецепту тут немає ніякого. Скільки хочете, скільки маєте помідор, стільки і готуйте ось цієї польпи, оцієї м'якоті із помідор. Звичайно, що ви можете пробланшувати помідори і зняти із них шкірку. Але мені здається, що це буде набагато довше. Заливати кип'ятком, потім холодну воду. А тут знизу до гори пройшовся по помідорі, легеньким порухом руки шкірка знімається. Я такого способу, між іншим, навіть і не знала. Ну, як казав наш класик, і чужого навчайтесь, але й свого не цурайтесь. Тож будемо готувати і свої, і чужому навчатися. Деколи навіть і корисно. У мене тут трохи забагато, бачите, ось цієї води, ось цієї рідини. Тому що вже не стікає добре. Ось подивіться, скільки набралося. Я пересипаю у другий друшляк, тому що там більші дірочки. І ось так залишаю на 15 хвилин, нехай вода добре стече.
Ось так полегенько стікає вода із помідорів. І через 15-20 хвилин її стало аж стільки. Витискати не треба, щоб не витиснути м'якоть. І в чисто вимиті харчовою содою банки набираємо м'якоть помідорів. Банки можуть бути любого розміру. Звичайно, щоб не були надто великі, у мене банки ємністю 750 мл. І вийшло у мене польпи ось таких 5 банок.
Тепер беремо кожну баночку і легенько паперовим рушником витираємо горловину банки, так, щоб нічого, нічого на ній не було. І кришкою такою на закрутку, новою кришкою закриваємо до кінця. Міцно, міцно закриваємо. Все. І так наступні банки.
Беремо дуже глибоку каструлю або баняк, як кого кажуть. Дно каструлі застелюємо рушником і викладаємо сюди наші банки. Якраз 5 банок ємністю 750 мл у мене улізли у цю каструлю. Наливаємо тепер сюди води. Рівень води у каструлі повинен бути на 2 пальці вище рівня ось цих банок. Тепер каструлю із банками кладемо на вогонь, і від моменту закипання наші банки будуть стерилізуватися 40 хвилин. Чекаємо, поки закипить вода. Ось цей момент закипання води у каструлі. І від цього моменту відраховуємо 40 хвилин.
Пройшло 40 хвилин, виключаємо вогонь і залишаємо банки в баняку до повного остигання. Остигали вони у мене цілу ніч, а на ранок я витягла ось такі банки із м'якоттю помідор. Кришка у них втягнулася у середину. І ця polpa di pomidoro, а чи м'якоть помідорів, може зберігатися 2 роки. В Італії ця polpa di pomidoro має широкий спектр застосування. Її використовують при приготуванні піци, пасти, парміджани, лазаньї. А мені уже пахне під носом ось та помідорова зупа, приготовлена взимку, так ніби свіжих помідор. Готуйте, друзі, і ви, бо я впевнена, що взимку вам ця м'якоть помідорів пригодиться для приготування наших українських страв.